Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Сьогодні на каналі своєрідний день Франції. Востаннє про цей чемпіонат ми говорили приблизно місяць тому, і після того, як на минулому тижні після п'ятирічної реконструкції та ремонту був помпезно та пафосно відкритий собор Паризької Богоматері, я вирішив, прийшов час знову про цей чемпіонат поговорити. Оглядаємо дванадцятий, тринадцятий та чотирнадцятий тури, всі результати, турнірна таблиця та список бомбардирів. Звичайно ж, розпочинаємо з дванадцятого туру. Це був той тур, коли востаннє Парі Сен-Жермен вигравав в національному чемпіонаті майже місяць тому. Грали вони проти Тулузи і в цьому матчі забивали гравці, які, як правило, не так часто забивають. тридцять п'ята хвилина, Жуан Невес класно поклав корпус та, як то кажуть, зловив м'яч з льоту один нуль. Наступного голу, щоправда, довелося чекати аж до вісімдесят четвертої. В цьому проміжку часу у Тулузи були нагоди для того, щоб рахунок зрівняти. В тому числі були і виходи віч-навіч з голкіпером парижан, яким цього вечора був безпрапорний. Але на вісімдесят четвертій ще один удар з льоту, цього разу від Беральдо, два нуль, по суті крапка. Ну а на дев'яносто першій остаточну крапку поставив Вітіння. Впевнена перемога за рахунком для парижан три нуль. Конкурент Парі Сен-Жермен Монако грав дома проти Бреста. Дві команди з Ліги Чемпіонів видали класний поєдинок. Господарі феноменально провели старт матчу. До двадцять четвертої хвилини повели уже два нуль. На п'ятій хвилині була атака Бреста, але пішла миттєва контратака від Монако, і Акліуш скористався прострільною передачею від Бенсегіра один нуль. На двадцять четвертій забив безпрапорний. Інтрига була закручена на п'ятдесятій хвилині. Кутовий у Бреста, навісна подача і Абдола Сіма класно діє на другому поверсі два один. Інтрига тривала аж до дев'яносто першої, коли був кутовий у Бреста, але пішла контратака чергова від монегасків і знову забиває Акліуш. Цього разу класно підсік м'яч над голкіпером супротивника. І хоча Брест ще один гол забив, але то трапилось аж на дев'яносто шостій. Це не завадило монегаскам здобути перемогу. Щоправда, з рахунком три два. Ланс проти Марселя, мабуть, центральна вивіска дванадцятого туру, як завжди, неймовірна атмосфера на стадіоні Ланса. Востаннє, коли ми говорили про Францію, ми відзначали невдалі дії Марселя в домашніх поєдинках. Але в цьому турі це все ж таки був виїзний матч, і гра була набагато кращою у виконанні команди Роберто Де Дзербі. Щоправда, в першому таймі довелося потерпіти, переважали господарі, але перший тайм завершився без голів нуль нуль. А на початку другого за вісім хвилин марсельцям вдається забити два голи. сорок дев'ята хвилина, Валентен Ронж'є вривається в штрафний майданчик та забиває свій перший гол за два сезони. А на п'ятдесят сьомій після контратаки Луїс Енріке робить рахунок нуль два. Це уже заявочка.
На вісімдесятій хвилині Фульджіні робить рахунок конкурентним один два. Більше того, господарі навіть зрівняли рахунок, але втручається арбітр та відеоповтор. Арбітр його подивився та визначає, що гол відмінено, а призначено штрафний у ворота Ланса. І з цього ж таки штрафного прямим ударом Хойдберг забиває гол та ставить крапку. три один за Марселем. Ось такий розворот-поворот. Кілька слів про битву аутсайдерів Нант проти Гавра. Нант, мабуть, забув, коли він востаннє перемагав, але от його прихильники точно пам'ятають, що це було аж наприкінці серпня місяця. Як наслідок, на домашніх поєдинках газон закидається туалетним папером. Тим паче, що від Гавра Нант пропускає вже на третій хвилині, а у підсумку поступилися нуль два. Навіть не це саме головне. Саме головне трапляється в компенсований час. Було компенсовано чотири хвилини, протягом яких знову вболівальники нагадали про себе. І гру довелося перервати, але от таймер ніхто не зупинив. І коли гра була поновлена та дограна, йшла тридцять восьма компенсована хвилина. Тобто офіційно даний поєдинок тривав сто двадцять вісім хвилин. Відтепер це новий рекорд Ліги один. Найтриваліший поєдинок в історії чемпіонатів Франції. Ось в таких поєдинках кояться історичні речі. В інших поєдинках дванадцятого туру Ніца, поступаючись після першого тайму Страсбуру нуль один, здобула домашню перемогу два один. Домашній Осер здобув домашню перемогу над Анже один нуль, забивши, щоправда, цей переможний гол аж на дев'яносто третій. З таким самим рахунком Ліль вдома розібрався з Реном. Єдина нічия туру зафіксована в протистоянні Реймса та Ліона. В битві аутсайдерів Сент-Етьєн здолав Монпельє один нуль. На сорок сьомій хвилині свій перший гол за три сезони забиває Бенджамін Бушуарі. Як то кажуть, відзначився тоді, коли це потрібно насамперед. Таким чином приніс команді дуже важливі три бали. Оперативно перебираємось до тринадцятого туру та стартуємо з матчу Парі Сен-Жермен проти Нанта. Схоже, витівка вболівальників Нанта в попередньому турі трішки завела команду, адже вони привозять один бал з Парижу, нічия один один, незважаючи на те, що рахунок відкривають господарі вже на другій хвилині. Прострільна передача з лівого флангу і Хакімі на дальній стійці її замикає один нуль. П С Ж продовжували переважати, але на тридцять восьмій хвилині проста атака Нанта, закидка вперед на єдиного форварда Абліна, він обіграє захисників та зрівнює рахунок один один. Це, до речі, був єдиний удар в ствір від Нанта в першому таймі. В другому таймі від парижан вісімдесят п'ять відсотків володіння м'ячем, але реалізувати бодай в один забитий гол вони це не змогли, незважаючи на те, що зверху ще було накинуто, як то кажуть, вісім хвилин. У підсумку ж поєдинок завершувався свистом на трибунах один один.
Дана втрата очок для П С Ж була не дуже критичною, тому що конкуренти парижан, а саме Марсель та Монако, в тринадцятому турі зійшлися між собою. Принциповий матч, і в першому таймі переважали гості. Як наслідок, наприкінці першого тайму їм навіть вдалося відкрити рахунок, щоправда, зробив це безпрапорний. Але на п'ятдесят третій хвилині господарі рахунок зрівнюють, щоправда, не без допомоги оборонців монегасків. М'яч виходив на кутовий біля воріт Монако, але захисник навіщось вирішив м'яч залишити в полі. Його підібрали гравці Марселя, і Луїс Енріке рахунок зрівняв. А за хвилину до завершення основного часу чергові невдалі дії від оборонців Монако. Занадто високо розмахували руками в своїй штрафній, м'яч влучив в руку і пенальті, яке чітко реалізував Мейсон Грінвуд. Тож Олімпік перемагає, щоправда, з допомогою оборонців монегасків. Учасник Ліги чемпіонів Ліль грав на виїзді проти найдирявішої оборони чемпіонату Монпельє. Це був той поєдинок, коли можна було покращити як загальну статистику забитих м'ячів, так і індивідуальну. І, зокрема, нападник бульдогів Джонатан Девід цим користається, оформивши дубль, обидва голи забивши при цьому з пенальті. Але в складі Монпельє були гравці, які відповідали на голи Девіда. На другій компенсованій до першого тайму хвилині Сіла після подачі з кутового класно пробив ударом головою один один, а на третій компенсованій до матчу хвилині Норден скористався хаосом в штрафній Ліля два два. Поєдинок завершувався бійкою, червоними картками. Навіть ветеран тренерського цеху, наставник Монпельє Жан-Луї Гасе був вилучений. Але на загальний підсумок матчу це ніяк не вплинуло. Нічия два два. Ну і також завітаємо на матч Рен-Сент-Етьєн. У Рена було три поспіль поразки, у Рена новий головний тренер, аргентинець Хорхе Санпаолі. Звичайно ж, команда хотіла порадувати публіку перемогою. Але рахунок мали відкривати гості. На сімнадцятій хвилині Меттю Кафаро пробиває, але м'яч влучає в стійку воріт. Невдало зігравши в атаці, Кафаро також діє невдало і в обороні. На тридцять сьомій хвилині він уявив, що голкіпер, і рукою вибив м'яч з лінії власних воріт. Після перегляду відеоповтору самого Кафаро вилучили, а у ворота його команди призначили пенальті, яке чітко реалізував Калуму Ендо, у котрого до даного поєдинку було лише два голи, зараз цілих п'ять, тому що відзначається аж хет-триком. Окрім пенальті на тридцять дев'ятій, він також реалізував пенальті на шістдесят сьомій, а між цими голами на шістдесят першій забивши з гри. Загалом же ж Рен здобув переконливу перемогу аж п'ять нуль, оскільки також по голу забили Бла та Гуїрі. Спокійні три бали для господарів та ще й покращення різниці забитих та пропущених. В інших поєдинках тринадцятого туру в битві аутсайдерів Анже здобув важливу виїзну перемогу над Гавром один нуль. Ліон декласував Ніццу чотири один. Хет-триком відзначається капітан-ветеран Олександр Ляказет. Тулуза вдома розібралася з суто домашнім Осером два нуль. Брест, забивши ще в першому таймі два голи у ворота Страсбура, здобув перемогу три один. Могло бути і більш переконливіше, оскільки разок Брест не реалізував пенальті. Реймс зазнав домашнього фіаско від Ланса нуль два.
Тур номер чотирнадцять. Поєдинком відкриття був матч між Осером та Парі Сен-Жермен. Вісім турів у Франції не грали в нульові нічиї і отримуйте Осер Парі Сен-Жермен нуль нуль. двадцять п'ять ударів від парижан і жоден не став результативним. Хтось чи щось цього вечора вселився у голкіпера Осера Донована Леона, як наслідок одинадцять сейвів, два з яких на дев'яносто четвертій хвилині. А там, де не витягав голкіпер, підстрахувала поперечина, зокрема на шістдесят дев'ятій після удару Вітіні саме в неї м'яч і влучив. Вперше з першого березня парижани не змогли забити в рамках чемпіонату Франції. А ось цього разу конкуренти вже користаються втратою очок парижан, оскільки і Марсель, і Монако здобули перемоги, причому з однаковими рахунками два нуль. Так монегаски вдома з цим рахунком розібралися з Тулузою, а Марсель на виїзді з Сент-Етьєном. Насамперед відзначаємо перший гол марсельців, він на рахунку Адріана Рабьо. Це перший гол цього футболіста після того, як він приєднався до команди. Учасники Ліги чемпіонів Ліль та Брест зійшлися між собою. В попередньому турі нападник бульдогів Джонатан Девід відзначився дублем. В цьому турі робить те саме. Причому один з голів знову забиває з пенальті, а саме на сьомій хвилині з одинадцятиметрової він відкриває рахунок. На сорок четвертій до свого голу він ще й записує результативну передачу. З правого флангу увірвався в штрафний супротивника та зробив прострільну передачу на ісландця Геральдсона. два нуль після першого тайму за господарем. Щоправда, на початку другого тайму гості закручують інтригу. На сорок восьмій хвилині гол від центрнападника Бреста Людовіка Ажорка два один. Більше того, доволі оперативно Брест взагалі міг зрівняти рахунок, але цього разу голкіпер бульдогів Лука Шавальє був на місці. Ну а на шістдесят дев'ятій хвилині другий гол від Джонатана Девіда. Цього разу, до речі, не з пенальті, а зіграв як справжній центр-форвард на добивання. Два тури поспіль робить дублі Девід. І це багато що йому дає, що саме про це трішки пізніше. До речі, рахунок три один остаточний. В інших поєдинках чотирнадцятого туру нарешті перша перемога для Нанта з серпня місяця. Вдома виграли у Рена один нуль. Весь другий тайм гості грали у меншості. В чотирнадцятому турі було дві нульові нічиї, також в нуль нуль зіграли Страсбур та Реймс. Ланс в домашньому матчі проти найдирявішої оборони ліги Монпельє забили лише двічі, але при цьому виграли спокійно два нуль. А от Ліон був більш переконливіший три нуль на виїзді над Анже. Домашня Ніцца, хоч і з труднощами, але виграла у аутсайдера Гавра два один. Ну а зараз подивимось на турнірну таблицю. Розпочинаємо з її верхньої частини. Парі Сен-Жермен, незважаючи на те, що два тури поспіль втрачає очки, продовжує лідирувати. тридцять чотири бали у парижан. Як і раніше без поразок, як і раніше краща атака та краща оборона. Все це про П С Ж.
На п'ять менше у Марселя та Монако, відповідно по двадцять дев'ять. Зону Ліги чемпіонів замикає Ліль двадцять шість балів, п'ятий Ліон двадцять п'ять. А зону Єврокубків замикає Ніцца двадцять три бали. Щоправда, двадцять три бали також і у Ланса. На останній вісімнадцятій позиції найдирявіша оборона чемпіонату Монпельє, вісім балів у команди. Це на п'ять менше, ніж у рятівної сходинки. Безкомпромісний Гавр, який ще не зіграв жодної нічиєї, маючи дванадцять балів, перебуває на сімнадцятій сходинці. Дана двійка стоїть на виліт. По тринадцять балів у Сент-Етьєна та Анже, але за додатковими показниками на позиції перехідних матчів Сент-Етьєн. Взагалі внизу все дуже рівно та близько. Той же ж самий Рен, який дванадцятий, лише на два бали випереджає зону виліту. Джонатан Девід останні два тури був просто нестримним, відзначився двома дублями, як наслідок саме він очолює список бомбардирів – одинадцять голів на рахунку форварда Ліля. По десять мають Барколя з Парі Сен-Жермен та Грінвуд з Марселя. Ось така ситуація на даний момент в чемпіонаті Франції. Сьогодні стартує уже п'ятнадцятий тур, про нього ми також будемо говорити, але трішки пізніше. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!